Я Калиновська Валентина Васильівна. Чекала дуже довго свого сина. Слава Богу, дочекалися. Ще, ще не дочекалися.
Син Валентини Калиновської Олександр звільнений з російського полону військовослужбовець. В Україну боєць повернувся наприкінці травня під час обміну у форматі «Тисяча на тисячу». В неволі він провів два роки і вісім місяців.
Вітаємо вдома, хлопці! Слава Україні! Героям слава!
Валентина Калиновська розповідає, її син Олександр разом зі знайомими доєднався до Збройних сил у березні дві тисячі двадцять другого. Служити пішов добровольцем.
Вони собрались і поїхали в воєнкомат. Самі, без всякого прину-, без всякого принуждення, вони самі поїхали. Ми кричали, ми лаялись, ми, а боже мой, так, це моє рішення, все. Ну, ну що ти йому, ну, його характер такий.
Після підготовки Олександр служив на Донецькому напрямку. Там двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року і потрапив у полон разом зі своїми побратимами. Спочатку про долю сина батьки нічого не знали.
Оце деталі, ми, ми ж ста-, на-, почали ж дзвонити вже командирам. Вийде на зв'язок. Ну, він нас, він предупредив, що через п'ять днів я вийду на зв'язок. Ждіть, вийде, вже й десять днів і ждіть, вийде на зв'язок. І ніхто ж нікуди не, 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 не виходив. Дочка дзвонила і в Дніпро, дзвонила в, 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 в больницю до Мечникова, тоді ж дзвонила в морги, там сім разів той морг перековиряли, кажуть, кажуть, нема такого, ну, тут що то, Калини, немає такого, ну немає ще, вже, слава Богу. Тоді ж де? А воно ж хороше не йде в голову, а лізе, що попало. А може десь там шмаття валяються по полю.
Пізніше одному з полонених військовослужбовців дозволили подзвонити рідним. Так у батьків Олександра з'явилася надія, що син живий. В лютому дві тисячі двадцять третього на одному з російських телеграм-каналів, розповідає мати, знайшли відео із Олександром. Після цього прийшло підтвердження, що син у полоні. Почалися місяці очікування.
Це дуже важке було переживання, це, це, це просто не передати. Це тільки, мабуть, мати, мати пойме.
Єдину звістку від сина з полону батьки отримали у дві тисячі двадцять третьому.
Спасибо, невістка. Вона нас підтримувала во всьому.
Це лист, сфотографований клаптик паперу. На ньому дата двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року.
Главное, что вы знаете, где я и, и что я. Начальство мое там тормошите, от них тоже зависит, зависит, когда я пойду на обмен. Как там вообще обстоят дела?
В листі Олександр просить за можливості прислати фотографію доньки Майї. Її чоловік востаннє бачив, коли дівчинці було кілька місяців.
Пішов служити, було дев'ять місяців малой, а вже як поїхав, було одинадцять.
Да, і це тепер уже їй ось скоро чотири. Вона його не пам'ятала, але в неї фотографії. І, і тут, де маленькі фотографії, в нас це моя, моя папа, ще ж вона так каже, що моя папа.
Олександр – наймолодший з трьох дітей Валентини і Віталія Калиновських. На повернення Олександра чекала, додає Валентина. Але після того, як це сталося, сина не впізнала. Коли Олександр йшов на війну, розповідає жінка, важив сто три кілограми. Після полону схуд до шістдесяти семи.
Я не могла просто повірити, що він такий худющий. Ну, худий страшний. Да ще флаг оділи, і він ото стоїть, як хлопчик. Його метр дев'яносто п'ять росту. А він стоїть там, як дитинка, отака малесенька. Електрошокерами дуже сильно били, дуже сильно. Ніс щось у його набік звернутий. Зріння, глаз один, казав, третю строчку тільки бачу одним глазом. Тим бачу, каже, пошти до кінця одним, одним. Ну, ну, слава Богу, живий, слава Богу. Откормимо, надіюсь, що ми його
Перший дзвінок сина після полону, розповідає Валентина, не забуде.
Я тільки почула, що сказав: Василівна, ви не забули, що у вас є менший син? Ну, я ж чую по голосу, що, що це ж він. Да яке там забула, затрусилося, все на світі затрусилося. Веде вчителька, вчителька дзвонила перша. Дзвонила, плаче, Василівна, обніми, кажу, да де ж я сама ще не бачила його.
Новий дім своїх батьків Олександр ще не бачив. До полону вони жили у прикордонній Гуринівці на Білопільщині. Нині обживаються у Жуківці, що у Конотопському районі.
Цвіток, пошли, покажу ще. Пошли. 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 Ну чим у мене тут не красота? Город посадили, курчат завели, утят завели. Ще утка в нас сидить, індоутка сидить на яйцях. Ну, будемо хазяйнувати, а що робити? Там привикли сотнями держати. Сотнями, а тут якось, якось так.
З Гуринівки родина Калиновських переїхала у листопаді минулого року через обстріли.
По сравненню з тим, як ми, ми отам кожну ніч не спали, да, як щось спали, да кодіті, тому що вже не, неможливо було. Тут, звісно, тихо. Тут тихо, що казати. Головне, що у нас в кінці города ставок, я, правда, ще туди ні разу не доходила, <laughs> ну, а дід ще ні разу на рибалку не ходив.
На рибалку батько Олександра планує піти вже із сином.
Дуже тяжело. Ждали, кожен обмін ждали, і від телевізора не відходили. Все надіялись, вот-вот, вот-вот. Ну, слава Богу, дождались.
Зараз Олександр перебуває на реабілітації. Валентина каже, разом із чоловіком планують поїхати до сина. Тим, хто цього разу не дочекався своїх рідних з полону, говорить.
Я хочу сказати усім, усім матерям, Ждіть. Не тіряйте надіжду ніяку, не, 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 не вірте, що м, дасть Бог, дасть Бог, що, що вернуться, дасть Бог, що, що живі. Багато ж поверталось таких, що були ж безвісті пропавши. Ну, дай Бог, щоб, щоб усі дождалися.
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.